Слов'янське мистецтво – це сучасна форма творчості, яка використовує слов'янські технології для створення художніх творів. Це поєднання мистецтва і технологій, що відкриває безмежні можливості для художників та креативних професіоналів. Одним із ключових аспектів слов'янського мистецтва є використання комп'ютерних програм, графічних планшетів, віртуальної реальності та інших інноваційних засобів для створення унікальних творів. Це дозволяє художникам експериментувати з формами, кольорами, текстурами та ідеями, які раніше були недосяжними у традиційних мистецьких техніках. Слов'янське мистецтво відкриває нові горизонти для творчості та надає можливість втілювати найсміливіші ідеї. Одним із цікавих фактів є те, що слов'янські технології дозволяють створювати інтерактивні та мультимедійні твори, які взаємодіють з глядачем, роблячи процес сприйняття мистецтва більш захоплюючим та цікавим. Слов'янське мистецтво також відкриває нові можливості для співпраці між художниками та технічними спеціалістами, що сприяє виникненню інноваційних проєктів та новаторських ідей. У світі, де технології швидко розвиваються, слов'янське мистецтво стає важливим інструментом для вираження ідей, почуттів та поглядів на сучасність. Технології відіграють ключову роль у розвитку креативних індустрій, відкриваючи нові можливості для художників, дизайнерів та інших творчих професіоналів. Однією з головних переваг використання технологій у креативних сферах є збільшення швидкості та ефективності процесу створення. Наприклад, завдяки комп'ютерним програмам та спеціалізованому обладнанню художники можуть швидше реалізувати свої ідеї та експериментувати з новими техніками. Технології також дозволяють зберігати та обробляти великі обсяги даних, що сприяє покращенню якості та різноманітності творчих продуктів. Іншим важливим аспектом є збільшення доступності мистецтва завдяки технологіям. Інтернет, віртуальна реальність та інші цифрові засоби дозволяють широкому колу людей отримати доступ до мистецтва та культурних цінностей, незалежно від їх місця проживання чи соціального статусу. Це сприяє поширенню та популяризації мистецтва, роблячи його більш доступним та зрозумілим для широкої аудиторії. Технології також впливають на спосіб сприйняття мистецтва. Інтерактивні виставки, віртуальні тури по музеях та інші цифрові формати дозволяють глядачам взаємодіяти з творами мистецтва, роблячи процес сприйняття більш цікавим та захоплюючим.
Також варто зазначити, що технології сприяють співпраці між художниками та іншими фахівцями. Інноваційні проекти, які поєднують в собі мистецтво та технології, створюють нові можливості для творчості та розвитку. Наприклад, використання штучного інтелекту у мистецтві дозволяє створювати унікальні твори, які вражають своєю складністю та оригінальністю. Таким чином, технології відіграють важливу роль у розвитку креативних індустрій, сприяючи інноваціям, доступності та новаторським підходам до мистецтва. Слов'янське мистецтво має значний вплив на сучасну культуру, змінюючи спосіб, яким ми сприймаємо та спілкуємося з мистецтвом. Однією з ключових переваг цифрового мистецтва є його доступність та широке поширення завдяки інтернету та цифровим технологіям. Люди з усього світу можуть переглядати та спілкуватися з творами мистецтва в онлайн-форматі, що робить культурні цінності більш доступними та розповсюдженими. Це сприяє глобалізації мистецтва та розширенню культурного обміну між різними країнами та культурами. Крім того, цифрове мистецтво відкриває нові можливості для виразності та творчості. Художники можуть експериментувати з новими техніками, створювати інтерактивні та мультимедійні твори, які вражають своєю оригінальністю та інноваційністю. Наприклад, віртуальна реальність дозволяє створювати імерсивні виставки та інтерактивні ігри, які залучають глядачів у світ мистецтва та культури. Це розширює можливості сприйняття мистецтва та робить його більш захоплюючим для аудиторії. Крім того, цифрове мистецтво впливає на сам процес творення та сприйняття мистецтва. Художники можуть використовувати комп'ютерні програми та спеціалізоване обладнання для створення творів, які раніше були неможливі у традиційних техніках. Це відкриває нові горизонти для творчості та надає можливість реалізувати найсміливіші ідеї. Наприклад, художники можуть створювати абстрактні та футуристичні твори, які відображають сучасні технологічні досягнення та культурні тенденції. Цифрове мистецтво також впливає на спосіб сприйняття мистецтва та культури в цілому. Глядачі можуть взаємодіяти з творами мистецтва, залишати коментарі та враження в онлайн-середовищі, що створює нові форми спілкування та обміну думками. Це сприяє розвитку культурного діалогу та розширенню горизонтів культурного розуміння. У цілому, цифрове мистецтво відіграє важливу роль у формуванні сучасної культури, збагачуючи її новими ідеями, техніками та враженнями. Інноваційні технології мають значний вплив на сферу мистецтва, відкриваючи нові можливості для художників та креативних професіоналів.
Однією з найцікавіших інновацій у цій галузі є використання штучного інтелекту для створення мистецьких творів. Штучний інтелект може аналізувати великі обсяги даних та створювати унікальні твори, які вражають своєю складністю та оригінальністю. Наприклад, деякі художники використовують алгоритми штучного інтелекту для створення абстрактних та експериментальних творів, які відображають нові підходи до мистецтва та культури. Іншим цікавим напрямком є використання віртуальної реальності у мистецтві. Віртуальна реальність дозволяє художникам створювати імерсивні виставки та інтерактивні ігри, які залучають глядачів у світ мистецтва та культури. Це розширює можливості сприйняття мистецтва та робить його більш доступним та захоплюючим для аудиторії. Крім того, інноваційні технології дозволяють художникам експериментувати з новими матеріалами та техніками. Наприклад, використання трьох друку у мистецтві дозволяє створювати складні та деталізовані скульптури та об'єкти, які були б неможливі у традиційних техніках. Це відкриває нові можливості для художників та дизайнерів у сфері створення унікальних та інноваційних творів. Інноваційні технології також сприяють розвитку колаборацій та співпраці між художниками та технічними спеціалістами. Спільні проекти, які поєднують в собі мистецтво та технології, створюють нові можливості для творчості та розвитку. Наприклад, використання датчиків руху та програмного забезпечення дозволяє створювати інтерактивні інсталяції та виставки, які взаємодіють з глядачем та створюють унікальні враження. У цілому, інноваційні технології в сфері мистецтва відкривають нові горизонти для творчості та надають можливість художникам експериментувати з новими ідеями та формами виразності. Одним із прикладів успішного використання цифрових технологій у креативних індустріях є проект The Lab від Google Arts and Culture. Цей проект поєднує мистецтво, науку та технології, дозволяючи користувачам віртуально взаємодіяти з творами мистецтва та досліджувати їх у новому форматі. The Lab використовує віртуальну реальність та розширену реальність для створення імерсивного досвіду, де глядачі можуть досліджувати та вивчати твори мистецтва у тридцять форматі. Цей проект дозволяє зануритися у світ мистецтва та культури, роблячи процес вивчення та сприйняття творів більш захоплюючим та цікавим. Ще одним цікавим прикладом є використання машинного навчання у мистецтві. Компанія Prisma Labs розробила додаток Prisma, який за допомогою штучного інтелекту перетворює звичайні фотографії в шедеври мистецтва в стилі відомих художників.
Цей додаток став популярним серед користувачів соціальних мереж та дозволяє кожному створювати унікальні та естетично привабливі зображення. Іншим прикладом успішного використання цифрових технологій у мистецтві є проект The Met Unframed від The Metropolitan Museum of Art. Цей проект поєднує віртуальну реальність та розширену реальність для створення інтерактивного досвіду взаємодії з колекцією музею. Глядачі можуть віртуально прогулятися по виставкових залах, досліджуючи та вивчаючи твори мистецтва у новому форматі. Цей проект дозволяє розширити можливості сприйняття мистецтва та залучити нову аудиторію до культурних цінностей. Інноваційні технології також використовуються у сфері музики. Наприклад, компанія Sony розробила Flow Machines – систему штучного інтелекту, яка генерує музику у стилі відомих композиторів. Ця технологія дозволяє створювати нові музичні композиції, які поєднують в собі традиційні мелодії з інноваційними звуковими рішеннями. Такі проекти демонструють потенціал цифрових технологій у креативних індустріях та відкривають нові можливості для розвитку мистецтва та культури. Словесне мистецтво стоїть перед численними викликами та перспективами, які визначають його подальший розвиток. Одним із головних викликів є збільшення конкуренції та насиченість словесних творів на ринку. Завдяки доступності технологій все більше художників мають можливість створювати словесні твори, що ставить питання про унікальність та цінність кожного з них. Щоб виділитися серед конкуренції, художникам потрібно постійно вдосконалювати свої навички та експериментувати з новими техніками та ідеями. Іншим важливим викликом є збільшення кількості даних та інформації, яку необхідно обробляти та аналізувати для створення словесних творів. Художники повинні мати навички роботи з словесними програмами та обладнанням, а також розуміти принципи обробки даних та використання штучного інтелекту для створення унікальних творів. Однак, разом з викликами приходять і перспективи розвитку словесного мистецтва. Однією з перспектив є збільшення можливостей для співпраці та колаборації між художниками та технічними спеціалістами. Спільні проекти, які поєднують в собі мистецтво та технології, створюють нові можливості для творчості та розвитку. Також розвиток віртуальної реальності та розширеної реальності відкриває нові горизонти для створення імерсивних та інтерактивних творів мистецтва. Глядачі можуть взаємодіяти з творами, досліджувати їх у новому форматі та отримувати незабутні враження. Це робить процес сприйняття мистецтва більш захоплюючим та цікавим. Крім того, розвиток інноваційних технологій, таких як штучний інтелект та машинне навчання, відкриває нові можливості для створення унікальних та оригінальних творів мистецтва.
Художники можуть експериментувати з новими техніками та матеріалами, створюючи твори, які раніше були б неможливі у традиційних техніках. Таким чином, виклики та перспективи розвитку словесного мистецтва визначають його майбутнє та відкривають нові можливості для творчості та інновацій. Взаємозв'язок мистецтва та технологій є ключовим аспектом розвитку креативних індустрій. Мистецтво завжди було взаємопов'язане з технологіями свого часу. Наприклад, винаходження фотографії в дев'ятнадцятому столітті відкрило нові можливості для художників у створенні реалістичних зображень. Технології дозволяють художникам експериментувати з новими формами виразності та розширювати горизонти своєї творчості. Наприклад, використання комп'ютерних програм та віртуальної реальності дозволяє створювати імерсивні та інтерактивні твори, які вражають своєю оригінальністю та складністю. Технології також впливають на спосіб сприйняття мистецтва. Інтерактивні виставки, віртуальні тури по музеях та інші цифрові формати дозволяють глядачам взаємодіяти з творами мистецтва, роблячи процес сприйняття більш захоплюючим та цікавим. Також варто зазначити, що технології сприяють співпраці між художниками та технічними спеціалістами, що сприяє виникненню інноваційних проєктів та новаторських ідей. У світі, де технології швидко розвиваються, важливо розуміти взаємозв'язок мистецтва та технологій, щоб використовувати їх потенціал наповну. Це відкриває нові можливості для творчості та надає можливість втілювати найсміливіші ідеї. Взаємодія мистецтва та технологій відкриває нові горизонти для розвитку культури та суспільства, сприяючи інноваціям та креативності. Підсумуючи, варто визначити, що взаємозв'язок мистецтва та технологій відіграє важливу роль у розвитку креативних індустрій. Цифрове мистецтво відкриває нові можливості для художників та креативних професіоналів, дозволяючи їм експериментувати з новими техніками та формами виразності. Інноваційні технології, такі як віртуальна реальність та штучний інтелект, відкривають нові горизонти для створення унікальних творів мистецтва. Незважаючи на виклики, які стоять перед цифровим мистецтвом, перспективи його розвитку є захоплюючими та обіцяючими. Важливо продовжувати дослідження у цій галузі та використовувати потенціал технологій для створення нових творів, які вразять своєю оригінальністю та креативністю.